Формування алкогольної залежності у клієнта при переживанні втрати. Досить часто психологи стикаються з ситуацією, коли наші клієнти починають вживати алкоголь як антидепресант або як інший засіб розслабитися. І всі психологи знають, що це психотерапія аддиктивної поведінки і потрібно використовувати певні кроки психотерапевтичні. І не завжди це спрацьовує. Так, не завжди це спрацьовує, тому що досить часто оцю порожнечу, яка виникла, коли померла близька людина, скорботні заповнюють чимось деструктивним. І е, що ми можемо зробити в цьому випадку? Просто читати нотацію, ви ж розумієте, не допоможе. Е, взивати до е, сенсів, е, що тобі є заради чого жити. Також не одразу спрацює, потрібно, щоб пройшов певний час. З мого досвіду, поділіться, будь ласка, своїм досвідом, як у вас це було. З мого досвіду, що ми робили? Ми пробували відновити стосунки клієнта з собою. Перше, що і завжди ми робимо, це створюється безпечний простір, а потім те, що я завжди вчу у себе на курсі, будь-який курс по переживанню горя та втрати, у нас, коли йде розбор кейсу, хто переживає, кого втратив і як втратив. І от повертаючись до першого пункту, хто та людина, яка переживає втрату. І починаємо спочатку. Хто, хто ти? І оце хто я, поки людина досліджує, вона починає більш чесно дивитися на себе, на свої переживання, на свій стан, на свої відносини з близькою людиною і на свої відносини з алкоголем. Так це не швидко робиться, так хотілося б зробити це, знаєте, от щелчком пальців одна консультація вилікувала горе. Мені подобається, як іноді питають, скільки вам потрібно консультацій, щоб ви вилікували горе. Гадки не маю. Якщо я не бачила людину, гадки не маю. Іноді достатньо однієї консультації, а іноді потрібно рік підтримки і супроводження. Однієї консультації, правда, іноді достатньо, бо вони приходять до мене запитати, чи все в них гаразд, знаєте, так, отримати від Лариси Рибик галочку «Ти на вірному шляху, рухайся далі».
Отже, повертаючись до алкогольної залежності, відповідно до досліджень, правда, великий відсоток скорботних переживає втрату саме в деструктивний спосіб через алкозалежність. Але також, відповідно до цих досліджень, рівень вживання алкоголю через рік знижується, коли відбувається паралельний такий досить адаптивний шлях переживання. Тобто людина починає якось проживати своє життя. Не у всіх це не для всіх скорботних підходить, але такі випадки є, і ви це знаєте. Я пам'ятаю, яке обурення було в соцмережах, коли е, я спілкувалася з одним лікарем в військовій частині, і він сказав, що працюючи, психіатр, каже, працюючи з дружинами загиблих, це було до повномасштабного вторгнення ще, це <clears throat> були дружини загиблих в АТО і О О С. Він сказав, хоча мало хто зізнається, але майже дев'яносто відсотків жінок вживають алкоголь. І це велика проблема. Так, це велика проблема, але у багатьох цих жінок є діти, і вони змогли впоратися без формування алкогольної залежності. Але є ті, хто зміг впоратися лише після того, як потрапили в лікарню з проблемами з печінкою. Такі випадки, на превеликий жаль, також були. Отже, ми не завжди можемо побачити, клієнт не завжди може про це сказати. Але ми поступово повинні досліджувати цю тему, оскільки тема алкоголя, вона в суспільстві є табуйованою, тобто це не дуже гарний спосіб переживання, хоча притаманний нашій культурі. І, напевно, жінки, які вважають себе успішними, розумними, адекватними, вони не завжди готові будуть ділитися своїм станом залежності, хоча у кожного свої відносини з клієнтом, там, де психотерапія триває довгий час і відбулася втрата близької людини, коли жінка була в психотерапії з інших приводів, там легше, там вже є довірливі стосунки з терапевтом і є більший рівень підтримки. Ситуації різні, дезадаптивні моделі переживання втрати є, звертаємо на це увагу і в першу чергу для того, щоб виправити цю ситуацію, звертаємо увагу на людину, яка переживає втрату. Так, ми можемо рухатися взагалі по моделі класичній роботі з залежністю, але в нашому випадку залежність ще не сформована, вона на початку формування, тому ми можемо ще запропонувати адаптивні моделі переживання втрати без формування залежності. Дякую за вашу увагу. Поділіться, будь ласка, в коментарях до цього відео своїми кейсами, коли до вас приходили люди, що переживають втрату, і ви спостерігали алкогольну залежність, формування або вже сформовану залежність, або, можливо, хтось приходив до вас саме з таким запитом, що не бачу іншого шляху подолання, лише випити склянку горілки. Таке також буває. І, можливо, разом ми сформуємо банк запитань для психологів, питання-відповіді, і в ваших кейсах інші психологи знайдуть для себе корисні поради. Дякую за увагу.